Суд над директоркою Шацького нацпарку Марією Христецькою та її спільниками, яких звинувачують у шахрайстві та інших злочинах, вкотре перенесли.
Заслухавши пояснення учасників судового провадження, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання та відкласти розгляд справи.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році правоохоронці викрили Христецьку на незаконній схемі збагачення. Директорка оформила на роботу в нацпарк шість людей. Ці на робочому місці фактично не перебували, але заробітна плата їм нараховувалася. Гроші ж між собою ділили учасники схеми. Завдані державі збитки оцінюють у близько мільйон гривень. Реалізовувати план Христецькій допомагали четверо працівників нацпарку, а також співмешканець Сергій Маковій, якому липові працівники передавали кошти. Нині справу слухає колегія суддів з Любешівського райсуду. Вони спілкуються з обвинуваченими та їхніми адвокатами через відеозв'язок. Мовляв, далеко діставатися із Шацька до Любешева.
Юрчук Тарас Петрович.
Суди тривають ось уже рік та вісім місяців. І щоразу захисники обвинувачених вигадують все нові й нові способи, щоб відтягнути розгляд справи по суті. То адвокат у відпустці, то хтось із обвинувачених захворів, то ще щось. Крайнє судове засідання, яке відбулося двадцять четвертого січня, перенесли через те, що адвокат одного із обвинувачених Микола Сорокопут поїхав у відрядження за кордон. До слова, це вже не перша його поїздка за межі країни в той самий час, коли відбувалися засідання у справі Христецької. Хоч сам захисник усі звинувачення відкидає.
О, тому що, тому що є інколи невідкладні судові засідання, тому, тому може бути такі на всякі накладки. А до мене, наприклад, такі ось будь-яких претензій з приводу того, що я там зриваю судове засідання, з'являюся, я думаю, що це безпідставно.
Цього разу судове засідання перенесли на дев'ятнадцяте лютого. Головуючий суддя Савич, обираючи дату наступного розгляду, із сарказмом зазначив.
Ні в кого нічого не змінилось, ніхто відрядження не їде цього числа. За кордон. За кордон.
Прокурор Леонід Сасюк у коментарі розповів, що обвинувальний висновок вже оголошений.
На наступному судовому засіданні стороною обвинувачення будуть подаватися докази.
Щоправда, коли саме це засідання відбудеться, невідомо. Адже не виключено, що хтось знову захворіє, піде у відпустку чи поїде у відрядження за кордон.